Як правильно йти в атаку, які потрібні навички для цього, українські солдати пройшли вишкіл в австралійських інструкторів. Тренування відбувалися ще взимку у Великій Британії, тож австралійцям довелося працювати у неприродному для них кліматі. Однак це не завадило навчити українських воїнів. Як це відбувалося, далі у сюжеті Служби зв'язків з громадськістю операції «Куду» Австралійських сил оборони.
What we've seen this
Цього тижня українці прибули до місця призначення. Їх зустріли наші унтер-офіцери. Вони надали спеціальне спорядження, яке знадобиться під час п'ятитижневого курсу тренування. Після цього військові вирушать до табору, де почнуть внутрішню підготовку, а також опанують базові навички, які знадобляться під час перших тренувань.
For the intro exercise, I've been teaching them stuff like how to pack their pack, set up their.
Ми вже показали їм, як пакувати сумки, розкладати намети, посідати взводну позицію в польових умовах. Тобто спочатку закладаємо фундамент, а тоді переходимо до складніших навичок. Навчаємо, як здійснювати атаки, вести вогонь і пересуватися.
The thing that surprised me the most about this first intro exercise and working with the Ukrainians.
Те, що мене найбільше вразило під час вступного завдання з українськими солдатами, це те, наскільки швидко вони вчаться і як сильно хочуть усе опанувати. Навіть коли жахлива погода, вони все одно тренуються. Українські військові продовжують усміхатися, сміятися і надалі залишаються гарними людьми. Коли ми наблизимося до завершення цього етапу, почнемо вчити таких понять, як флангові атаки ділянок, і, можливо, перейдемо до взводного патрулювання або до взводних атак. Ми також відводимо час, щоб українські штатні командири показали деякі навички, яких вони навчилися на фронті, а також розповіли про власний досвід.
When they're out there fighting.
Some of the challenges that the whole platoon will be facing right now is the weather at the minute, well, especially for Australians, but
Деякі виклики, з якими стикаються цілі взводи, це погода надто для австралійців. Українці більш пристосовані до холоду. Для них це природа, яка так само прийнятна, але для нас це своєрідний виклик – намагатися зібратися з думками у цьому крижаному кліматі. Зараз ми навчаємо військових базових навичок виживання в польових умовах. Вони тренуються відбивати атаку, використовувати сигнали на полі бою, керувати строєм у команді та вести базовий бойовий порядок.
the purpose for learning these types of skills is so that the recruits can go back to their country,
Після цих відпрацювань українські військові зможуть повернутися до своєї країни і використовувати ці знання у повному обсязі, а також зможуть навчити цього ж своїх побратимів.
the soldiers' skills over in the Ukraine.
Російську омбудсменку Тетяну Москалькову вигнали з європейської мережі інституцій захисту прав людини. Про це у телеграмі повідомив український омбудсмен Дмитро Лубінець. А разом із Москальковою з організації видворили і всю російську інституцію уповноваженої з прав людини. Це сталося вперше з історії об'єднання, до якого входить понад 40 правозахисних установ. Європейська організація заявила, Москалькова та її підлеглі не виконали свої зобов'язання, а їхні дії суперечать цілям і діяльності спільноти. Перед початком голосування російська омбудсменка заявила, що сама покидає організацію, бо передчувала результат, зазначив Лубінець. Він також додав, що під час виступу Москалькова повторювала брехню російської пропаганди про американські біолабораторії в Україні. Український омбудсмен також закликав виключити Росію з усіх міжнародних організацій, бо вона здійснює геноцид українського народу і порушує всі норми міжнародного права. Росія безперебійно постачатиме природний газ і нафту до Угорщини. Про це домовився міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто із віце-прем'єром із питань енергетики під час візиту до Москви. За словами Сіярто, питання енергозабезпечення не є політичним або ідеологічним, але нібито стосується виживання країни. Тому прем'єр заявив, цитую, «Росія та співпраця з росіянами залишатимуться вирішальними з точки зору безпеки енергопостачання Угорщини». Крім того, Сіярто закликав не сподіватися, що наступна зима буде такою ж м'якою, як попередня, і назвав безперебійне постачання російського природного газу принципово важливим. Водночас Сіярто у Москві домовився, що угорська компанія МОЛ безпосередньо розплачуватиметься з Україною за транзит російської нафти трубопроводом «Дружба». На Волині заборонили діяльність Української православної церкви Московського патріархату. За таке рішення одностайно проголосували депутати обласної ради на сесії. Також місцеві обранці звернулися до її парафіян із закликом розірвати будь-які зв'язки з Російською православною церквою. З таким закликом волинські депутати вже зверталися до керівництва держави торік навесні. Цього разу зробили це, аби показати свою солідарність із іншими регіонами, які днями ухвалили рішення про заборону УПЦ МП. Своїм голосуванням закликають центральну владу до рішучих дій щодо тих, хто ходить до церкви, яка благословляє російських солдатів на війну.
Ми підтвердили, що ми, зрештою, такої самої позиції, ми маємо зараз сказати, хто де, хто на чиїй стороні. Тому рішення обласної ради сьогодні було прийнято всіма депутатами, які були присутні на сьогоднішній сесії. 54 з 54. Я думаю, що саме таке голосування показує одностайність і роботу далі працювати і далі перемагати разом ворога.
Будемо звертатися до голови обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка з тим, щоб Вони переглянули і розірвали договори оренди з тими релігійними організаціями Московського патріархату, які користуються спорудами, пам'ятками архітектури. Зокрема, це і Земненський монастир, і інші споруди, які є.
Півмільйона пасок готують до Великодня на одному з хлібзаводів Одеси. Готуватися до свята почали заздалегідь, адже треба не лише встигнути зробити продукцію, а й доставити її до адресатів. Частина з них – це військові та переселенці. Як випікають паски та про благодійну складову розповість Ольга Дунська.
Все робиться по класичним давнім рецептурам, і на даний момент ми бачимо, це опара. Це опара з пасок.
Технологи показують, як готується майбутня паска.
Опара вибродила, до неї додали ще трошки цукру, дріжджі. І далі ось тут вже замішують вже готове тісто. Цукати та родзинки, ось можете бачити, ще раз замісять. Ну і отримаємо тісто, з якого можна зробити приблизно 180 кілограмів пасок.
Процес кропіткий, тож запасаються терпінням.
3 години опара, година тісто і ще година, 5 годин. Доволі довгий процес.
Далі майбутні паски формують за вагою. Коли тісто підросло, відправляють на випікання. За півгодини можна прикрашати.
Білок, желатин іде і сахарна пудра збиваються міксером.
Прикрашає паски пані Ольга. Зголосилася допомогти у свій вихідний, адже знає, що частина продукції піде військовим.
Важко, не важко, але потрібно робити. Пасха раз в рік. Стараємося. У мене брат на передовій і сестри чоловік на передовій. Працюємо для наших хлопців-захисників, які будуть їсти пасочку, щоб вони відчули нашу турботу і що ми за них переживаємо. І дякуємо, що вони